Всім привіт, друзі, з вами я, lesha play. Сьогодні я продовжую грати в гру Swamp Attack. Так, тут у нас е, ежедневна награда, давайте виберемо один з ящиків, вибираю цей і дали нам дев'ятсот монет. Хорошо. Так, у попередній серії ми зупинились на сімнадцятому рівні дев'ятого епізоду. І нам ще рівно сім рівнів, і ми вже пройдемо дев'ятий епізод. І якраз у нас ще є, є шість батарейок, і поки я буду грати ці всі уровні, то ще одна батарейка точно появиться, то по ідеї, в сьогоднішній серії ми повинні вже пройти дев'ятий епізод. Якщо я вже виграю того боса. Так, ну дурня, я готовий, ну що ж, давайте погнали, не будемо зразу тягнути час. Болотний бігун. Називається у нас рівень. Так, зустрічають нас зразу ці от свиняна, які в попередній серії появилась у нас оцей новий враг. І їжаки з бомбами. Да. Так, я поняв, мені треба сусіда Васю прокачати. Вот кого я, я зараз прокачаю. Тому, тому що. Ну блін. Він, він слабенький. А сила тут треба вже велика. Так. Так, це зупиняємо, блін. На. Давай, кузен Рой. Є. Дивіться, баба Клава. Тобто, тобто тетя Клава. Намагається все, що робити своєю мітлою. Ой-ой-ой. Блін, а тоді чого я потратив так багато цього? Косморежим ні на що. Ладно, давай. Ми зможемо його знищити. Ну, тих вже не зможемо. А хоча я постараюсь. Ну, тоді в мене є такий план. Все, заморажуємо це все діло. А то що тут дуже ви жорсткий. Зупиняємо. Давайте, можливо, чуть тихіше зроблю. Так. Давайте, давайте кинемо це вот. Давайте ще раз зупинимо, тому, тому що ви якось жорстко нападаєте. Болотний бігун. Так. Заморозили це все діло. Ладно, давайте поки що перезарядимося, бо зараз холодильник вже пропаде, а зараз не буде атакувати. Все, давайте зараз вже по. Ну, по, по ну, вже повинна бути вже остання волна, я не знаю. Блін, я, я, я так не люблю цих поросят, що на вірьовці з цим пулеметом. Вони, вони сильні дуже.
Ладно, це ми вже не б'ємо, пускай взривається. Надіюсь, він не в мій дом вріжеться. Ні, ні, в Васю врізався. Вася, пробач. А оцей, скоріш за все, в мій дом вріжеться. Бо там тіті Клави вже немає, вона вже втопилась. На. А ну давайте подивимося, врі... от, ото й вріжеться в мій дом, да? А ні, дивіться, сусіда Васю, бачите, ну просто буває, коли вони в пустоту врізають. Ого, стоп, стоп, стоп. Просто буває, коли вони в пустоту вріжають, врізаються, то що то вони врізаються в мій дом. Отако зробимо. Тепер можна спокійно вбивати того єнота на лодці. На, все, перемога? Да, перемога, хорошо, сім тисяч. Ну, я дивись рекламу не буду, давайте зразу. Так. Я хотів Васю прокачати. двадцять дві тисячі, нічого страшного. Потерплю такі гроші. Так, кіс... косморужьо. І, ну, пускай буде, наверно, ще рояль. І все. Да. вісімнадцятий рівень, давайте погнали. Подивимося, що у нас там чудо. Чудо. Ага, вот це чудо. Оці бластери повилазили. Зразу їх треба знищувати. І знову. Ну тоді давайте кидаємо батарею. Аж три бластера. Ви подивіться. Кидаємо вулик. Ох ти що, ви подивіться, який там двіж. Давайте ще раз кинемо. О, все, нормально. Цього бластера знищуємо. А вон ще бластер, я ото ще не знищений бластер треба теж. І от же новий з'явився. Так, спокійно. Я думаю, зараз вулик би хотів би кинути, но ні, ні, ні. Три вулика залишив. Треба, до речі, ще підкупити вулика, можливо, навіть трохи прокачати. Але я вроді би його і так нормально прокачав, ні? Я що не, не пам'ятаю. Ну зараз подивимось. Стоп, стоп. Да, я, я, я ж таки знав, що зараз, що зараз ці знову бластери повилазять. Не один. Давайте кидаємо це. Саме головне, бластеру треба знищити. Да. Потім знищуємо це. Отаку от. Далі. Свиню цю погано. Давайте. Давайте що? Давайте ще раз кинемо так. І давайте кинемо вулик туди от. Так, бластер прямо біля бабулі з'явився. Бабулю я допоможу. Так, вон ще бластер. Треба бластер добити, він тут великий урон наносить.
Так. О, аптечка, хорошо. Ох ти що, стільки бластерів за один раз. Багато, дуже багато. Заспокойтесь. Так, все, є, заспокоїв. Ну і давайте кинемо тако. Хоп. Все, і залишились ці свині. І все. Все, уровень пройдений. Хм, ну, прикольно, прикольно. Так. Реклама. Давайте я поставлю на паузу. Так, реклама, реклама пройшла. Так. Ну, рояль, добре, давайте вже. Вулик. Ну, бачите, вулик три рази, а двадцять чотири тисячі поки що я не хочу тратити на нього. Давайте тако тільки прикуплю його. Так, батарея. А помните кислотний дождик? Кислотний. Тоже було прикольно. Так, ну, в принципі, п'ятнадцять, там все нормально, це я не тратив. дев'ятнадцять. Давайте на, на двадцятому у нас щось нове з'являється. Курс сиділки. На двадцятому у нас щось нове з'явиться. Ну, цікаво, що. Так, знизу ці свині, давайте, певно, що я кину це от. Так, і зразу лікар приперся сюди. І ще один лікар приперся. Значить, треба лікаря добити. Курс сиділки. Ще один лікар. Та ви надоїли своїми лікарями. Все, є. Та йолки-палки, ще. Ну, я так поняв, буде постійно тако з'являтись, да? Ну да, дивіться, вже середина волны. А, та це взагалі easy уровень, лол. Це легко пройти вообще. Взагалі. Ну, типа, якщо іменно такі будуть волны, комарі, це свині підводні, і ці лікарі, це взагалі буде easy. Все? Да. А, ні, дивіться, що там було. Чому так довго не винирював? Ладно. Оп. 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 Опа, тепер вже ця машина з'явилась, да? Сосательна. Ну, блін, ну це плохо. Так. Отако діло. Міняємо. Дальше так. Ну, я сподіваюся, що зараз він не появиться, оця машина сосательна. Сподіваюсь, що ні. Так, вас, вас якось занадто багато, вам так не здається? Ну, зараз машина це з'явиться, по-любому. Я тако зроблю. Ладно. Кидаю це все, машини видно немає. Фух, жорстко. На мене накривають ці волны, так. О, аптечка, хорошо. Там ще свині під низом, я, я це знаю. Ну, я їх доб'ю вже так, вже тратити нічого не буду.
О, то там ще о. Там свиніна оргія ціла. Все пройшли, да? Так, ну, блін, сім тисяч. Ну, хотів би подивитися рекламу, но вже ладно, ладно. Попробую без реклами. Так, арбалетик. І. І все, да, нормально. Так, двадцятий рівень, у нас появляється новий пришелець. Помните, він у нас появ- з'являвся на п'ятому епізоді, тільки він був зелений, а зараз тепер вже буде синій. Ну, тепер зараз подивимося, що він буде робити. Раздвоение личности. Називається у нас рівень двадцятого епізоду. Ой, двадцятого рівня, дев'ятого епізоду. Так. Вулик. Хорошо, вулик, добре. Блін, ну чого вони ці йдуть, ці гадіни? Кидаємо такого туди, пускай вулики їдять. Оцих от синіх. О! Це дуже хорошо. Є, засейвив мій дом від цих світлячків, а то вони дуже неприятні, їх не люблю. Ну ні, баба Клава, не гони. Так, ось він новий. Бесконечный раздвоиватель. Пришелец, неприятная привычка раздви... раздваивается при попадении, но на этот раз его так просто не остановить. Вот він синій. Коротше, ну я так зрозумів, він тепер, він тепер буде. О, да, він тепер буде вже не на два ділитись, а на чотири. Тому що той синій, він на два ділиться, а оцей вже на чотири. Бачите? То коротше, його вже буде тяжкіше вбити. Отаке от. Ну це коли він один, а зараз буде їх вже багато. О, ні, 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 ні. Ну стоп, пацани, пацани, пацани. Все, все, зупиняємось. Ну, ну чого, ну куди ви вже. Куди ви лізете? Ви що, подуріли? Стоп. Так. Я предлагаю світлячків добити. О, оце надо добити. О, хорошо. Та в смысле? В сенсі? Ладно. Я, в принципі, виживу, думаю. Арбалетик, давай спасай. Я тут в жопу вліз. Маленьку. Так, ну ладно, цього я вже зможу добити. О, холодильник. Ну ні, ну в смысле, концентруй. Працюй своїм язиком. Так, давайте. Ну і давайте це доб'ємо, все, не будемо мучити голову. Ну, в принципі, прийшли, такий рівень у нас з'яв- появився. Легенький рівень, звісно. Ну, звісно, тому що мені, в принципі, падали ці от е, холодильники. Якби без них, то я б, мабуть, програв би. Бо там ви бачили стільки світлячків. Так, ну це був двадцятий рівень. Так, у нас відкриваються нові хардкорні рівні. Помните шістнадцятий рівень там хорошо упакований. Я получив за нього стільки там два- десять тисяч бабла. А зараз можна пройти його на хардкорі. Я більше получив. Так, двадцять перший рівень, давайте погнали, погнали. Без единого пятнышка називається у нас рівень. Так, і що у нас тут? Тут у нас появляється це от що всасуватель. І всі, що забирають. О, блін, ще, дивіться, їх ще багато. Значить, отако кинемо їх.
Оп. Так. Що то мені такі рівні не подобаються. Зовсім взагалі не подобається. Що, що, що тут будуть ці всасувалі, всасувателі будуть? Ти як їх? Містістюлі, вроді би, наскільки я їх пам'ятаю. Як їх називають? Містістюлі. Е-е-е. У вас багато, чуваки. Я не хочу стільки вас. Я взагалі вас не хочу. Так, так сказати можна. Так. Так, так. Ну давай, виходь, не можу стріляти. Давайте теж муха. Копаю. Все, це половина рівня. Добре. Бачите, поки що справляємося добре. І мене це дуже сильно тішить. Мене це дуже сильно тішить. Так, ладно, давайте ще раз. Отако от це все діло. Отако от. Опа. О, ну блін. Чути крысы. Давайте тако, чуть тихо. Не... Не кипішуємо. Так, ладно, це я доб'ю, зможу добити. А, ну в принципі все, я переміг, да? Ну, ну давайте ще такого, що останнє. Хоба. Все, я переміг рівень. Ну блін, ну бачите, я навіть нічого не тратив. Я тільки арбалет тратив, все, більше нічого. Нормально. Так, двадцять перший рівень пройдений. Добре. Так, звісно ж. А, реклама. Ну, ладно. Зараз. <clears throat> Так, реклама пройшла, дати арбалета тако. Хоба. тридцять дві тисячі даже можна на максимум прокачати. Ну, ну, поки що ні. Так, двадцять другий рівень. Давайте, вже видніється бос, як ви бачите. Под чрезмерной защитой. Називається у нас рівень. Так. О, ні, тихенькі чуваки. Є. Давайте кидаємо така батарейку кинемо, бо бачите, толпа біжить, а двостволка одна не справиться з такою толпою. То треба їх якось розбити. Ету банду, яка йде до мене. О, ще й з скунсами. Давайте тако. Ой-ой-ой. Тихо, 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 дуже жорсткі. А що, скунси не зачепили в рояль? Я думаю, зачепив. Ну, дивно. Та давайте, блін, скунси тут це дуже жорсткі враги. Своєю ракетою. Можна їх і послати кудись.
Так, наприклад, в жопу. М'яко сказано. Так, що знову йду? Ну, давайте кинемо і йому сюрприз з бджолами. Все. Зразу, отак, от, отак розговор йде зі мною. У мене бджоли є, вулик. Вони захищають мій дом. Знову йде. Так, ну ладно, давайте, можливо, тако доб'ємо, тому що у них таки мало жизни. Так. То я трохи. Так. Знову йду. Ага. Так, ні, скунс, скунс, скунс. Тихо, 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 тихо. Так. Все, прийшов, да? Скоріше прийшов. Да, все, прийшов. Ну, ну, ну блін, ну, рівень то тяжкий. Ну просто в мене багато чого прокачано, і в мене багато предметів, є там холодильники, всяке цього діло, то через це я легко проходжу, але так то рівень то складний. Так, вот він, дивіться, ми вже бачимо картинку десятого епізоду, останнього епізоду, і вже боса бачимо. Давайте, двадцять третій рівень. Погнали. Тяжелое вооружение. Що? О, атомна бомба йде зразу вже, видно, що зразу вже буде йти. Блін, даже трошки переживаю. Ох, скільки вас там. Давайте такого вас трохи роз'єднаю. Ні, бабуля. Блін, на що я тоді стріляв, якщо він так і так би взірвався би. Ладно, кидаємо оцю штучку. Ви подивіться, скільки їх там. Що, ядерна війна на болоті. Капець. Ядерна війна на болоті. Ох ти що, ну блін, у вас там багато занадто, чуваки. Ну ладно, це я вже не, не врятую, бабуля. А ні, бабуля ще жива, ого. Я думав, що вже все. Два цього, цього хоча б. Є, все, хоча б одного знищили. Бабуля зразу вже відкинулась. Блін, не витримала бідняжка. На постійно нічого не витримує. Ну ладно. Так, ну що, давайте. Ох ти, блін, скільки вас там. Давайте. Отак. Ну блін. Чого той взірвався? Чо взагалі, я, я ж з арбалета стрельнув, чого він не здох, той єнот. Ну ладно, це вже пускай взривається, я покажу, перезаряжусь. Во, бачите, зараз він врізався в мій дом, мені хп зняло. А тоді десь в якому, якому, якомусь е, уровні він врізався теж в мій дом, але об сусіда Васю. Я не знаю, чого так. Бачите, це щось буває, типу він може врізатися в мій дом і може врізатись не в мій дом. Не в мій дім, да. Так, атомну бомбу, все, ну все, да. Давайте просто одного знищимо цього. Все, той же, все, ми пройшли рівень. Все, бос нас, друзі, нас бос.
Але бачите, що ж не показувало чувство, що скоро буде бос, нема такого. Ну все, бос. Ну, до нього треба максимально прокачатися. Холодильник, е, арбалет, ну, конечно же, на максимум. Ну що ж, давайте, наверно, і вулик, і давайте його прокачаємо. Да, я прокачаю вулик. Прокачаю вулик. Ну, давайте, наверное, я потрачу ще гроші, прокачаю ще рояль. Там буде через рівно минуту. Все. Думаю, я готовий. Ось він, дивіться, біла свиня з, з пулеметом. Здорова. Зараз ми будемо його лухмачити. То давайте не буду тя- тягнути час, п'ятдесят секунд пройде і я про. Коротше, друзі, от вже в нас е, вже є одна батарейка. Ну що ж, од- одна батарейка, один єдиний шанс. Я готовий до всього. Ну що ж, я знімаю. Це перед останній бос. Все, і от залишився десятий епізод, от він останній, дивіться, з бегемотами. Ну ладно, давайте, погнали. двадцять четвертий рівень, бос. Екстремальний шок називається у нас рівень. Вот воно вилазить, давайте зразу закидаємо таку от, давайте піаніно. Не буду я тягнути. Зразу давайте тако почнемо його лухмачити. Почнемо його лухмачити, я починаю. Я його всім, всім, що зможу, накидаю зараз. І тако от. До кінця. За... Хоба, все, тепер воно біжить до мене. Ну я його виграю. Я виграв його, друзі. Все, дивіться, зараз даже. Хоп. Все, пройдено. Блін, ну як же я його, як же я просто всіх босів легко. тринадцять тисяч, дивимося рекламу, друзі. От такі гроші я не, я не пропущу. Вот наша велика награда, дивіться, двадцять шість тисяч ми получили. Ну що ж, давай дивимося. Хоба, все, зажарили свиню. Зажарили, піде на м'ясокомбінат. І вот епізод десять, істинний момент. Останній епізод в цій грі. Фух, давайте тако прокачаю, все куплю, що там ще. Дивіться, холодильник, батарея пускай буде. Вулика таку от. І, ну і рояля максимум. Все. Так, у нас відкриваються останні рівні хардкорні в дев'ятого епізоду і все, десятий рівень. У нас появляється крокодил з новим шлемом. Отаким строїтельним шлемом, бачите?
І на другому рівні щось нове буде з'являтися. Ну, коротше, не буду вам спойлерити. От, коротше, таке відео вийшло. Ну що, друзі, от чуть-чуть ще. Останній епізод залишився, і все, я пройшов цю ігру. Тому що на даний момент одинадцятого епізоду в цій грі немає. І я не знаю, чи даже буде. Ну, надіюсь, що буде, но зараз, звісно ж, одинадцятий епізод немає, то десятий епізод це в нас останній епізод. І останніх двадцять чотири рівня залишилось виграти. На цьому я буду закінчувати, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.